Ласкаво просимо до нас. Я Ньюкасл у компанії легендарної Райф. О боє, яке побоїще ми сьогодні вам покажемо. Отже, а які у тебе думки щодо цього?
В іграх немає випадковостей, поки твої очі відкриті.
І легендам варто завжди дивитись в обидва. По-моєму, Октейн приготував щось новеньке. Там унизу боротьба розігралась не на жарт. Погляньмо ближче. Команда Октейн швидко йде вперед. О, чи зможуть їх зупинити?
Не сьогодні.
Подобається мені така впевненість.
О, ні, тут інший загін.
Ви просили, і люди на горі виконують. Так, нагадайте, хто цим займається.
Знання — це сила та біль.
Ясненько. О, нічого собі, подивіться, яка гра. Що ж, все йде до одного. Один останній бій.
На старт, увага, руш!
Октейн! Останній загін! Нокаут! Неймовірно! Якщо бійки, то тільки такі. Озвучено для каналу Meona. Ролі озвучували Nyawka-, Meona та Anarant.